Таких людей не часто зустрінеш на вулиці, ще рідше в кафе, кіно, театрі, у школі або університеті. Для них є недоступними більшість місць громадського призначення. Часто такі люди почуваються ув'язненими у власній квартирі. Це люди на візках. Disabled people – люди з особливими потребами та обмеженими можливостями, інваліди. За визначенням, що визнане в українському законодавстві, інвалід – це особа, яка має порушення зі стійким розладом функцій організму, що призводить до обмеження життєдіяльності, до необхідності у соціальній допомозі і захисті. Людей із травмами хребта часто називають спинальниками. В кращому разі вони можуть пересуватися за допомогою інвалідного візка. Таких людей в Черкасах більше семисот, але ми не побачимо їх у місті. Забагато бар'єрів створили для них в цьому житті. І в першу чергу це бар'єри психологічні, відчуття неповноцінності, занедбаності та приниження, неможливість реалізувати найперші людські потреби, гарантовані, до речі, як Конституцією України, так і міжнародним законодавством. Самі вони усвідомлюють те провалля, яке пролягло між ними й іншими членами нашого суспільства, але намагаються його подолати. Трудно подниматься очень. Володя Супрун народився в Черкасах. Ще в садочку проявив здібності до малювання, і батьки віддали його вчитися в художню школу. Паралельно він займався ще футболом та плаванням. І одного разу в чотирнадцять років, стрибаючи у воду зі скелі, трапилося нещастя. Володя зламав хребта. Спочатку він взагалі не міг ворушитися. Як говорить, працювала сама голова. У такому стані не хотілося нікого бачити, спілкуватися, соромно було потрапляти на очі людям. На щастя, в лікарні йому трапилася потрібна людина.
Коли я потрапив у лікарню, то за мною попав ще один товариш. М, Він вилічився, у нього була друга травма, але він за- до цього займався е, восточною медициною, ігловкалуваннями, масажами. М, Їздив у Китай, там працював. М, І коли, при, коли він побачив мене через півроку, що я досі не ходжу, вирішив зайнятися за мо- за мною.
До Володі повернулося бажання малювати, і через два роки після травми він захопився іконописом. Його ікони замовляли знайомі на подарунки, сусіди в селі за шмат сала або курку. Володя навіть розмалював іконостас в Черкаській виправній колонії. Все одно існувати на мізерну державну пенсію було важко, а сидіти вдома нецікаво. Тому Володя вирішив створити власний бізнес. Разом із кількома товаришами вони створили власне невелике підприємство по виготовленню решіток, воріт, оградок. Сьогодні Володя керує цехом металоконструкцій. Під його наглядом працює чотири особи. Він розробляє дизайн, контактує з клієнтами, контролює якість виконання, цілий день в русі.
А якщо є змога, є друзі, які можуть допомогти з роботою, то робота – це теж непогана штука, яка відволікає від побутових проблем.
А кожні вихідні із друзями їздить до села на риболовлю. Володя в курсі усіх новинок рибальського приладдя, купив собі невеликий старий катамаран і випливає на ньому порибалити. Каже, що його уловам можуть позаздрити здорові люди. Одного разу власноруч витяг трикілограмового коропа, а разом із товаришами восьмикілограмового сома. Наразі Володимир має мрію – створити сім'ю, завести дітей. Його життєвий девіз – працювати, не здаватися, не падати духом.
Ще що пораджу, щоб не втрачали духу, щоб займалися собою, займалися фізично, щоб не сиділи вдома.
Однак, не дивлячись на свою енергію та мужність, Володя майже не може пересуватися містом без сторонньої допомоги. Кількість бар'єрів, ям та перешкод в Черкасах фактично робить його заручником інших людей. Інший приклад мужньої людини – Ольга Ляпкало. Її травма сталася в тринадцять років. Майже два роки після неї Оля не могла навіть перегорнути сторінку у книзі. Однак старалася, працювала над собою і вже скоро перечитала майже всю класичну літературу.
Но мне повезло, я выжила, значит, Богу так было угодно. Поэтому, осознав все это, когда ты не можешь ничего делать ни руками, ни ногами, и можешь только лежать и размышлять, э, я поняла, что жизнь у нас одна, и другой жизни не будет.
Не дивлячись на перешкоди, Ольга не лише закінчила школу, але й поступила в Київський національний університет на спеціальність, про яку давно мріяла – державне право.
Э, я закончила Киевский университет, юридический факультет, и старалась учиться на отлично, потому что мне было бы в инвалидной коляске стыдно учиться плохо.
Ще з третього курсу Оля знайшла собі роботу за спеціальністю. До того ж, створила і очолила громадську організацію інвалідів «Ентузіаст». Вісім років Ольга жила самостійно, окремо від батьків. А потім вийшла заміж, завагітніла, народила чудову доньку Олесю. Все це багато жінок на візку вважають незбутньою мрією. Однак це можливо.
Ну, слава богу, моя дочка выросла, ей уже девять лет, и теперь, э, я думаю, что она достаточно самостоятельна, уже ее нянчить не надо, что я уже более свободна. Э, кроме того, у меня есть муж, который меня везде сопровождает, который, э, преодолевает, э, все препятствия в городе в виде ступенек, больших и маленьких. Э, то есть он моя опора в этом.
А от у Антона інша проблема. Він хоче вчитися, отримати вищу освіту. Однак діагноз Д Ц П заважає йому поступити. Антон не може писати, тому письмовий екзамен йому не скласти. В Україні немає спеціальних програм навчання для таких людей. Їх відокремили від освіченої частини суспільства.
Да, уважаемые представители власти, я хочу к вам обратиться с такими словами, что дело в том, что не все дети-инвалиды способны как бы писать вообще, то есть э, как бы вот помогите им при поступлении, отмените э, для них как бы экзамен украинскую мову там, ну то есть они не могут его сдать, поэтому они не могут поступить, а дети есть реально умные.
Однак Антон не здався, навчився користуватися комп'ютером. Тепер він може писати, мріє знайти роботу. Хлопець також захоплюється важкою музикою і навіть сам пише тексти пісень, які поки що ніхто не співає.
Я усну, и мне приснится, что моя жизнь всего лишь тень. Тень, то ни мало и ни много. Тень, то рисунок на стене.
Схоже, що сучасне ставлення до інвалідів у нашій країні – наслідок радянської психології, коли люди з фізичними та розумовими вадами не вписувалися в ідеальне радянське суспільство. Тому, щоб не муляли очі здоровим, їх намагалися відокремити, ізолювати.
Раніше у нас не було таких нормативів для колясочників. Ми не передбачали ні пандуси, не передбачали ніякі підйомники. Абсолютно цього не було. <clears throat> Підйомники були тільки для того, щоб підняти якийсь матеріал з одного місця на інше, і все. А за, за людей з такими обмеженими фізичними можливостями взагалі ніхто не, не думав. Вроді їх і нема.
Сьогодні понад сорок п'ять нормативних актів державного рівня дбають в Україні про захист прав та відстоювання інтересів інвалідів. Є серед них і такі, що вимагають забезпечення умов для безперешкодного доступу до будь-яких будинків, громадського транспорту та вільного пересування в населених пунктах. Для цього потрібно будувати пандуси, спеціальні похилі з'їзди, прибирати бордюри на пішохідних переходах, по-іншому будувати транспорт. Поки що це залишається лише на папері. На візках практично виїхати з будинку або повернутися назад самостійно неможливо. В ліфти старої конструкції інвалідні візки не входять. В квартирах дверні пройоми не дозволяють дістатися без сторонньої допомоги навіть до туалету чи ванної. В магазини, лікарні і поліклініки, заклади культури та спорту інваліду також не потрапити. Громадський транспорт не пристосований для перевезення цих людей.
Э, вот эта проблема, ступеньки, э, нехватка заездов э, в обычные магазины и также в наши учреждения и организации.
От і виходить, що інвалідами людей роблять не хвороби, а бар`єри. Адже у більшості країн світу проблема людей з особливими потребами вирішена. Вони такі ж, як усі, вчаться, працюють, спілкуються. Їх можна зустріти у студентській аудиторії, на заводі, у театрі й барі. Ніхто не обертається і не показує пальцем у їх бік.
А наше государство и, к сожалению, наше общество, они практически не думают ни о пенсионерах, ни о людях с ограниченными возможностями. И если мы идем в Европу, даже если мы топчемся возле Европы, я думаю, что надо начинать Европу с заездов во все учреждения.
Вирішити проблему пандусів в нашому місті можливо, однак для цього потрібна добра воля всіх – міської влади, бізнесменів, пересічних городян. Ми будемо лобіювати виділення коштів з міського бюджету для прибирання бордюрів на пішохідних переходах. Звертаємося також до власників приватних закладів суспільного користування із проханням побудувати пандуси за власні кошти, адже це зробить ваш заклад доступнішим для частини нових клієнтів, і не лише візочників, а й молодих батьків із колясками та людей похилого віку.
Це не, не так складно, я не думаю, що це буде дуже дорого, але це буде, м, ну, видно, е, якщо таке появиться у нас, то це значить буде видно турботу.
Что я хочу сказать бизнесменам, э, предпринимателям, ну, короче, тем людям, у кого есть деньги, что, как написано в Библии, согрешает и тот, кто не делает добрые дела, кто мог сделать и не сделал.
Люди зі здоровими ногами легко можуть здолати сходинки або переступити через бордюр. Однак, чи варто переступати через нас, яким ці бар`єри заважають жити?